У Шостці весна в самому розпалі. З понеділка двадцять четвертого березня учні закладів загальної середньої освіти громади пішли на весняні канікули. Про це повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко. За її словами, відпочинок триватиме до тридцятого березня включно.
З учасниками освітнього процесу проведені всі відповідні інструктажі щодо дотримання правил техніки безпеки під час весняних канікул. Також, згідно графіка, будуть проводитись виховні заходи з метою організації змістовного дозвілля для наших учнів.
У свою чергу Микола Нога вкотре порушив питання процесу відкриття андеграунд-школи, адже вона має свою освітню програму, по якій мають навчатися шосткинські діти.
По ліцею минулого тижня отримали декларацію про готовність до експлуатації захисної споруди. Згідно алгоритму дій написала листа до Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації щодо отримання номеру захисної споруди і, відповідно, потім після отримання цього документу будемо рухатись далі.
Водночас у громаді тривожна ситуація із пожежами. Як повідомила керівниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко, лише за минулий тиждень сталося понад тридцять займань.
Хочу зазначити, що суха вітряна погода сприяє швидкому розповсюдженню пожеж на території громади. Це суха рослинність. На минулому тижні сталося понад тридцять пожеж, якщо точно тридцять чотири пожежі, як в екосистемі громади, так і на подвір'ї.
Пані Ткаченко нагадала про нещодавню трагедію, коли загинула літня жінка, що намагалася спалити торішні бур'яни. Також, як проінформувала Ольга Олександрівна, у місті відбулося засідання комісії з питань Т Б і Н С, де обговорили заходи з протидії пожежам.
Хочу сказати, що в п'ятницю вихідні дні масштабно проводили роз'яснювальну роботу, донести ще раз до людей е, всю, е, весь ризик від пожеж. Е, також е, працювали і представники Де Ес Ен Ес, представники старостинських округів, добровольчі пожежні команди наші місцеві. Терміново чекаємо від старост, наголошую, нагадую, від старост інформацію щодо визначення місць обпашки населених пунктів. Це один із важливіших заходів недопущення розповсюдження пожеж на території громади.
Тим часом аграрії громади вже розпочали посівну кампанію дві тисячі двадцять п'ятого року. Зокрема, почали сіяти яру пшеницю.
Також проводяться роботи по закриттю вологи. На площі триста п'ятдесят гектарів провели, проводять боронування озимої пшениці на площаді шість тисяч сімсот вісімдесят гектарів.
Крім цього, як повідомив пан Кіктьов, завершується формування наборів «Сади перемоги» для внутрішньо переміщених осіб та родин військовослужбовців, поранених, загиблих чи зниклих безвісти.
Всього на сьогоднішній день десь охватимо п'ятсот одну сім'ю. Та рухається тяжковато, ось, ось зараз з вами спілкуюся, вже дві жіночки на прийоми у нас беремо заяви, але е, суть не в тому, а суть у тому, що з кінця січня по сьогоднішній день з казначейства третя черга, жодної проплати. От в чому проблема.
Я переговорю з казначейством, переговорю.
Весна у Шостці – це і турбота про дітей, і боротьба з вогнем, і праця на майбутній урожай. Громада живе активним життям у кожній сфері з турботою про людей.